В цьому випуску Олександру Усику порадили піти на пенсію. Визначено найкращого супертяжа в історії українського боксу. Стало відомо, чому український боксер Василь Ломаченко не побився з Девісом у 2024 році. Названий боксер, який повинен нокаутувати Усика та забрати усі його пояси. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Визначено найкращого супертяжа в історії українського боксу. Всесвітньо відомий портал BoxRec оприлюднив рейтинг найкращих супертяжів в історії України. Перше місце у рейтингу посів легендарний Володимир Кличко, який за свою кар'єру переміг 23 бійців за титул чемпіона світу у суперважкій вазі, що є найкращим показником в історії боксу. Друга сходинка рейтингу дісталася чинному чемпіону світу у хевівейті за версіями WBA, WBO, WBC та IBO Олександру Усику, колишньому абсолютному чемпіону важкої та суперважкої ваги. Бронза списку у Віталія Кличка, колишнього володаря чемпіонських поясів від WBA та WBO. У топ-5 рейтингу потрапили також Володимир Вірчіс та В'ячеслав Глазков. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з таким рейтингом українських боксерів? Пишіть в коментарях свої думки. Олександру Усику порадили піти на пенсію. Колишній чемпіон світу Пол Мальянджі дав пораду українському боксеру Олександру Усику щодо його майбутнього. Зараз багато розмов щодо реваншу Усика з Данілом Дюбуа. Нехай краще Олександр йде на пенсію. Він зараз на вершині, що йому ще доводити. Усик переміг би у реванші Дюбуа ще більш переконливо. Єдиний спосіб для Дюбуа перемогти Усика – це якщо Олександр постаріє за одну ніч, сказав Мальянджі. Нагадаємо, що якщо Дюбуа переможе 22 лютого Джозефа Паркера і захистить титул, то бій з Усиком буде за титул абсолютного чемпіона світу. Друзі, якщо вважаєте, що Олександр Усик знову нокаутує Даніеля Дюбуа у бої реванші, то поставте лайк цьому відео. Американський тренер не вірить у Дениса Берінчика. Боксерський тренер Грег Хакет вважає, що американець Кейшон Девіс знищить українського чемпіона Дениса Берінчика в поєдинку, який відбудеться 14 лютого. Берінчик сильний боксер, але він пройшов свій пік. Я думаю, що Девіс збирається його знищити і зупинити у восьмому раунді. Для цього потрібно багато працювати, знадобиться сильний удар, особливо правою рукою. Кейшону в цьому поєдинку доведеться сповільнити опонента. Головне завдання – не поспішати з нокаутом. У цьому бою Берінчик буде планувати і обдумувати свої дії. Девіс має не поспішати і зламати українця, вчасно зближитись, нанести кілька сильних різких ударів і все. Перемога буде, вважає Грег Хакет. Нагадаємо, бій Дениса Берінчика і Кейшона Девіса відбудеться 14 лютого в Нью-Йорку в США. Вечір боксу буде організовано промоутерською компанією Top Rank, якою керує Боб Арум.
Тоні Белью назвав найкращого нокаутера за усю історію боксу. Колишній чемпіон світу у крузервейті за версією WBC, британець Тоні Белью назвав боксера, який володів найсильнішим ударом за всю історію. Белью виділив легендарного панчера Джорджа Формана. Без сумніву, Форман – найвеличніший нокаутер, якого коли-небудь бачив світ боксу. Він нокаутував живих легенд. Я ніколи не бачив такої сили на тому рівні, на якому він її демонстрував, зазначив Белью. Відзначимо, що Форману досі належить рекорд хевівейту. У віці 45 років він став найстаршим чемпіоном світу, нокаутувавши у 1994 році Майкла Мурера у бою за титул IBF. Друзі, а чи згодні ви з думкою Белью? Напишіть в коментарях. Стало відомо, чому український боксер Василь Ломаченко не побився з Девісом у 2024 році. Менеджер чемпіона світу в легкій вазі за версією IBF Василь Ломаченко Егіс Клімас розповів про майбутнє українця. Егіс повідомив, що справжньою причиною зірвання бою з Девісом у цьому році стала травма спини, яку Ломаченко отримав на тренуванні. Василь на початку 2025 року пройде повторне обстеження, після чого буде ухвалене остаточне рішення про його майбутнє. Якщо здоров'я дозволить, то Ломаченко повернеться на ринг, сказав Клімас. Наймовірнішим опонентом Ломаченко у випадку його повернення в ринг може стати або ж той самий Девіс, який є чемпіоном за версією WBA, або ж володар титулу WBC Шакур Стівенсон. Легендарний екс-коуч Тайсона у захваті від боксера з України. Легендарний тренер Тедді Атлас, який колись тренував Майка Тайсона, розхвалив українського боксера Сергія Богачука. Богачук – це просто машина. Він ніколи не перестає завдавати ударів і завжди йде вперед. Сергій тепер претендент на титул WBC, і він цього заслуговує. У нього з'явився ще один шанс здобути титул. Він отримав це заслужено, сказав Атлас. Відзначимо, що український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук став обов'язковим претендентом на титул WBC, а далі спортсмен має намір стати абсолютним чемпіоном. Український боксер Олександр Усик може отримати несподівано нового суперника. Усик може отримати у суперники не Дюбуа, а гіганта, який знищив Вайлдера. Террі Лейн, менеджер відомого супертяжа Чжана Чжилея, натякнув на можливий бій китайського супертяжа проти українця Олександра Усика. На Чжана чекає важкий бій проти Кабайла. Якщо він переможе, то стане другим у світі після Олександра Усика, що принесе йому можливість побитися за його титули, сказав Лейн. Відзначимо, що 22 лютого 2025 року Чжан Чжилей проведе бій проти Агіта Кабайла. У цей же час Даніель Дюбуа, який викликав Усика на бій, вийде на ринг проти Джозефа Паркера.
Цей боксер нокаутує Усика та забере усі титули. Відомий тренер Біллі Нельсон назвав боксера, який зможе скинути з трону хевівейту Олександра Усика. Я справді вірю, що Мартін Баколе має навички та вміння скинути Усика з трону. Що ще найважливіше, я думаю, що Усик і його команда вважають, що Мартін здатний на це. Вони неодноразово спарингували. Якостями, якими володіє Мартін, відрізняються від інших. Він дуже швидко скоротить дистанцію проти Усика і розставить пастки. Ви можете бути впевнені, що Усик знає, що Мартін дуже небезпечний. Напевно, найнебезпечніший хлопець. Найкращим суперником для Олександра Усика, який є феноменальним бійцем, був би Мартін Баколе. Я вірю, і ще більш важливо вірить сам Мартін, що він нокаутував би Усика та забрав би у нього усі пояси, сказав Нельсон. Друзі, як ви думаєте, чи дійсно Баколе нокаутував би Усика? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.